Існує два різновиди зусиль. Кількісні, ну, збільшення показників любих кількості. Да? Це там кількість дзвінків, кількість кліків, кількість заявок, кількість зустрічей, кількість продажів, все це кількісне. І якісні. Це покращення ефективності якихось показників ефективності, конверсії покращення. Да? При тій самій кількості. Наприклад, конверсія якогось крока в воронці, любого. Ви покращили – це ефективність. Збільшення маржинальності за рахунок підняття цінностей. Не непомітної маржинальності, а ви піднімаєте ціни, тому що ви покращили цінності. Це ефективність. Покращення якості ключових гравців в вашому бізнесі, про яких ми говорили. Тобто це не кількість, це ви їх перевели або з рівня третього в другий, чи професійний рівень підняли, підтягнули. І це або за рахунок найму кращих, або за рахунок навчання. А тут насправді не стільки навіть навчання, скільки спілкування, щоб вони переймались вашим баченням. Покращення ваших стратегічних планів як керівника. За рахунок чого? Знову таки, навчання. Але ж ви керівники. Це означає, що не стільки навчання, скільки спілкування.